Hallo, Leute, я рада вас вітати на каналі Deutsch mit Nelia, де ви разом зі мною дивитесь фільми та мультфільми німецькою мовою. Сьогодні на вас чекає невеличкий уривок з нового популярного мультфільму, що англійською називається Wish, але німецькою ми його будемо називати Der Wunsch. І так, все як завжди, починаємо спочатку дивитися наш уривок з субтитрами.
Wenn der König deinen Wunsch hat, hast du bestimmt keine Lust, wie Simon hier zu enden, oder doch?
Hä? Was stimmt nicht mit Simon hier?
Ich weiß auch nicht, du. Irgendwie bist du jetzt langweilig. Nichts für ungut.
Bin ich langweilig geworden? Denkt ihr das alle?
Hachi.
Nein, nicht langweilig, nur
Ruhiger.
Oh.
Oh, Simon, keine Sorge. Du bist noch derselbe. Und ich wette, du bekommst deinen Wunsch bald erfüllt.
Im Gegensatz zu deinem armen alten Saba, der nach wie vor wartet.
Die Königin.
Ja, Königin Amaya.
Ach du liebe Zeit.
Asha, der König erwartet dich jetzt.
Schon? Bin ich zu spät? Ich dachte.
<laughs> Keine Sorge. Das letzte Gespräch
Das war eine Katastrophe!
war schnell zu Ende. Wollen wir?
Oh, okay. Ich bin bereit. Ich bin sowas von nicht bereit.
Du machst das schon.
І так, починаємо наш уривок. Спершу розглядаємо діалог. Wenn der König deinen Wunsch hat, hast du bestimmt keine Lust, wie Simon hier zu enden. Коли король виконає твоє бажання, то тобі точно не захочеться закінчити ось тут, як Сімон. Дивляться вони на цього Сімона, який просто знаходиться в такому без сил і взагалі дивному, дивному стані. Тут нас буде цікавити з вами дієслово керування Lust haben auf плюс акузатив. Взагалі ми його перекладаємо як мати бажання, натхнення робити щось, але простіше у вашому реченні воно може перекладатися як хотіти. Hast du Lust auf einen Spaziergang? Ти хочеш прогулятися? Wir haben heute Lust auf Pizza. Ми сьогодні хочемо піцу, тобто у нас є бажання поїсти сьогодні піцу. Ось таке нове дієслово керування для вас. Після auf у даному випадку ставимо акузатив. Oder doch, чи все ж таки, продовжує думку маленький герой, was stimmt nicht mit Simon hier? Тут Симон запитує, ну що не так із Симоном тут, да? Що не так? І тут герої одне поперед одного починають говорити, що ich weiß auch nicht, я теж не знаю, du, ти, типу, такий ось, да, irgendwie bist du jetzt langweilig. І все ж таки вони говорять, що ти якось тепер став трішки нудним. Тут нас буде цікавити з вами таке слово, як irgendwie. Взагалі частинка irgend, вона перекладається на українську мову як будь. Тобто, коли ви до неї підставите Будь-яке питальне слово, так, ви утворите таке нове слово, новий займенник, безособовий займенник, я б навіть сказала. Irgendwer – це хтось, тобто будь-хто, незрозуміло хто, так, хто-небудь це може бути. Irgendwas – щось, irgendwo – десь і так далі. Тобто, ще раз, берете irgend, додаєте питальне слово і утворюєте новий безособовий займенник. Nichts für ungut, без образ, говорить героїня, так, сталий вираз nichts für ungut, без образ. Bin ich langweilig geworden? Я що, став нудним, говорить Сімон. Denkt ihr das alle? Ви що, всі так думаєте? Відбувається такий міні-діалог. Тут герої переглядаються одне на одного, а все ж таки чус, бувай. І все ж таки вони говорять, що nein, nicht langweilig, nur ruhiger. Ні, не сумний, а все ж таки ну, лише спокійніший. Так? Ruhiger, бачимо тут наш прикметник ruhig, тихий, спокійний, що стоїть у формі компаратив, і маємо який спокійніший. Ой, Сімон, Сімон, все ж таки вони продовжують говорити над Сімоном, але повертаються і говорять keine Sorge, du bist noch derselbe. Тут нас буде цікавити слово derselbe, так, що будемо перекладати як той самий чоловік у даному випадку, тобто ти залишився тим самим. Да? Не хвилюйся, ти все ще той самий. Взагалі слово selbe, корінь цей, да, ми можемо ставити до будь-якого іменника та відмінювати відповідно до вашого відмінка. Derselbe Mann – той самий чоловік, dieselbe Frau – та сама жінка, dasselbe Kind – те саме дитя. Тобто ми беремо з вами артикль вашого певного іменника у певному відмінку і ставимо до нього цю частинку selbe і утворюємо таке слово як самий, той самий, та сама і так далі. Зверніть вашу увагу, що це слово буде писатися з вашим артиклем як разом, да? Ви його поєднуєте, сполучаєте. Und ich wette, du bekommst deinen Wunsch bald erfüllt. Я впевнений, що твоє бажання скоро здійсниться. Цікавий вираз die Wünsche erfüllen – це здійснювати бажання, так? Так, і тут вони продовжують. Im Gegensatz zu deinem armen alten Zauber. І тут він починає, малесенький герой, говорити, що на відміну від твого бідного старого Заубера, і головна героїня перебиває його таким магічним бажанням, якимось заклинанням, так, і всі вони чують, що іде королева, die Königin, так, die Königin Амая.
Звертаються до неї, і всі, хто були присутні, говорять: "Ach, du liebe Zeit". Ach, du liebe Zeit – це можна перекласти "ой, яке леле", "ой, ненько", "ой, лишенько", і там "о Боже", все, що буде показувати вам таку емоційність, що ви хочете передати ваше здивування. Ашер, der König erwartet dich, говорить королева, Ашер, король чекає на тебе. Не виділяла я вам тут, але хочу нагадати, що є різниця між дієсловами erwarten плюс акузатив і warten auf плюс акузатив. Тобто перекладаються вони однаково, чекати на щось, на когось, різниця лише в керуванні. Все ж таки warten auf плюс акузатив – це чекати на когось, іде прямий акузатив, просто керування. Erwarten дієслово цього керування після себе не вимагає, іде просто прямий акузатив. Jetzt schon bin ich zu spät, говорить Аша, вона також в шоці, що вже так, я що запізнилася чи не запізнилася. Я думала, keine Sorge, не хвилюйся, все добре. Das letzte Gespräch, das war eine Katastrophe, перебиває її герой. Королева починає говорити, що остання розмова, і тут вибігає хлопчина і кричить, що das war eine Katastrophe, що остання розмова – це просто була катастрофа. Але королева говорить, war schnell zu Ende, продовжує спокійно свою думку. Вона швидко закінчилася. І говорить, що wollen wir, ну що, почнемо, підемо так до короля. А на що Ашер говорить, окей, окей, ich bin bereit, добре, добре, я готова. Тут буде цікаве слово bereit. Ми знаємо, що є слово bereit як готовий і є слово fertig як готовий. Обидва вони перекладаються так, як готовий, але є все ж таки між ними різниця. Bereit буде означати, що ви є підготовленим до чогось, до того, що ось-ось незабаром трапиться. Наприклад, ich bin bereit zu gehen. Я готова йти, так? Bist du bereit für die Prüfung? Ти готова до іспиту? А fertig означає те, що ви вже закінчені, те, що ви готові в чому, що ви завершили цей процес. Das Essen ist fertig. Їжа готова. Bist du mit den Hausaufgaben fertig? Ти закінчила, ти готова вже, да, приготувала свої домашні завдання. Тобто, все ж таки, bereit і fertig мають свою різницю. І останнє, що говорить Ашер, вона хвилюється, говорить, ich bin sowas von nicht bereit, і взагалі не готова. А її підтримує бабуся, говорить, du machst das schon, у тебе все вийде, ти це зробиш. Так, я більш ніж впевнена, що ви цю частину зрозуміли, тому дивимося повністю ще раз цей уривок з німецькими субтитрами. А я нагадую, підписуйтесь на мій інстаграм, На інстаграм та телеграм-канал, там є багато чого ще цікавого, та зустрінемося у наступних розборах. Всім чусхен!
Wenn der König deinen Wunsch hat, hast du bestimmt keine Lust, wie Simon hier zu enden, oder doch?
Hä? Was stimmt nicht mit Simon hier?
Ich weiß auch nicht, du. Irgendwie bist du jetzt langweilig. Nichts für ungut.
Bin ich langweilig geworden? Denkt ihr das alle?
Nein, nicht langweilig, nur...
Ruhiger.
Oh.
Oh, Simon, keine Sorge. Du bist noch derselbe. Und ich wette, du bekommst deinen Wunsch bald erfüllt.
Im Gegensatz zu deinem armen alten Saba, der nach wie vor wartet.
Die Königin.
Königin Amaya.
Ach du liebe Zeit.
Asha, der König erwartet dich jetzt.
Schon? Bin ich zu spät? Ich dachte...
<laughs> Keine Sorge. Das letzte Gespräch
Das war eine Katastrophe!
war schnell zu Ende. Wollen wir?
Oh, okay. Ich bin bereit. Ich bin sowas von nicht bereit.
Du machst das schon.